Добрий. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Добрий день. А охорона турбує, це приватна власність, це автомобіль.
Ви обманюєте, нема тут приватної власності. <clears throat> Ділянка недооформлена. Немає призначення цієї ділянки. І немає права власності цієї ділянки. Так що дзвоніть, хто там, типа власник, зараз будемо розбиратися. А що у вас тут за розробка? Що це за кар'єри тут у вас чи що? Хто надавав дозвіл на такого виду роботи?
Телефонували у службу сто два Національної поліції в Київській області.
Так, слідчо оперативно йде. Добрий день. Дивіться, яка ситуація. Відбувається незаконний видобуток корисної копалини пісок і торф. Е, Причому, от зараз прямо при вас зверніть увагу, вон, бачите, працює екскаватор. Е, Оця ділянка знаходиться нібито в приватній власності ТОВ «Тихий Ірпінь», саме оця. Але вона знаходиться в, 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 ту, в ту ж хвилину під арештом. На неї накладений арешт. Рішення е, свіже двадцять третього року, по-моєму, від п'ятого місяця.
І це не мішає проводити таку діяльність, як видобуток корисної копалини. Сюди викопується торф, переміщається не, не, непонятно в якому напрямку. От. Щойно при нас, от поки ми стояли, ви, ви, заїхала вантажівка, вивантажила сміття туди на дно. Вона туди ушла там явно більше двох метрів, навіть якщо там з'їжджати будуть, що це там до двох метрів, дозволили нам, там щось будуть показувати. Та фігня, там дву, більше два метри однозначно, тому що висипала ціла вантажівка боя всякого, сміття, і воно туди ушло, і сліда навіть не залишилось. Окрім того, е, стоїть техніка, ось екскаватор, це вже інша ділянка пішла. Ця ділянка взагалі, вона також в тій судовій справі фігурує, також вона під арештом. От, але е, в вісімнадцятому році е, були проведені ці торги по цій ділянці. І вона не перейшла, торги не відбулися. Тобто це навіть не приватна власність. Мало того, що ця ділянка не приватна власність, не дооформлена до кінця, торги не відбулися. Це не мішає е, видобувати корисну копалину торф, а за нею там далі, там взагалі кар'єр. Кар'єр – це ще одна ділянка, двадцять три гектара, яка також знаходиться в арешті, і вона не, не чия. Ну, тобто немає відомості, вона також недооформлена. Тобто, розумієте, яка тут, тут дуже е, багато всяких нюансів. І ось учора ми зафіксували, як е, машини, які навантажувалися цим от екскаватором, у нас є, є відео, з тої ділянки, де двадцять три гектара, там де пісу, піском завантажувалися, їхали через цю ділянку і возили туди на оцю от стройку. Ми відео можемо надати, ну, якщо потрібно, зі всіми розкладами. Тобто арешт на ділянки, то, що вони зараз знаходяться в незрозумілому статусі, не заважає ділкам видобувати корисну копалину в власних приватних цілях. Ось така от ситуація. Буду подавати заяву по двом статтям, двісті тридцять дев'ята е, псування земель е, і двісті сорокова незаконний видобуток корисних копалин. А там вже далі, як слідчий перекваліфікує, там, е, до, до, додасть щось чи не додасть. Там, так що такі от ситуації. Привіт. Ось така от ситуація. Тому я е, готовий подати заяву з цього приводу. І щоб ви прийняли, усунули правопорушення. Ось трактор працює, ось стоїть, щоб ви наклали арешт на нього тимчасово до рішення. Я не знаю, що ще можна робити, якщо вони вже і так в арешті ці ділянки. Ну не знаю, може четвертувати когось, я не знаю, що там, середньовіков'я, бля, там вернутися.
Ви заяву вже написали чи будете писати?
Ні, я буду писати, тому що я чекав саме слідчу оперативну групу. Ось, і саме вам, як слідчому, буду її подавати.
Все без проблем. Зараз приймемо заяву.
Угу.
Пояснення. Паспорт є з собою?
Дія. Піді... А, та й паспорт нічого.
Шановні, а що ви ходите по чужій територіях вдома?
По якій чужій території? А ви хто?
По приватній власності.
А ви хто?
Я вам не зобов'язаний.
Не зобов'язаний, все, гуляй.
Я просто адвокат приїхав і сказав, приїхав. Питання, я власник, я ж не, не представляю водія, я не представляю власника авто.
Ви можете показати е, посвідчення?
авто. Я показав поліцію. Поліцію показав, ви, ви.
Ну, я ж вам показав своє.
Ну, ви показали, а я не хочу вам показати. Я показав поліцію.
Не хочете? Ну хорошо.
Да.
Відкрита. Ні, не, не моя.
Ви, ви хто? Ви, ви представник,
Я представник.
І що?
Да.
я теж представник. Ви надали якісь документи?
Я адвокат, е, поліцію надаю. Ви, ви ніхто.
Та я скажу, що я представник. А ви хто?
Та ви для мене ніхто. Ви для мене
Ви теж для нас
Так ви для нас
ніхто.
ніхто.
ніхто. на. Ну так і все.
Ну і все, я тоді розмовляю з свої повноваження, я адвокат, в мене повноваження є.
На. Тоді.
Гуляйте ти з чужої території.
Да, гуляй давай, Вася, заткнись, блядь. Ти, ти такий адвокат, як з гнилого клоча батіг, я вже бачив, блядь.
Яка дорога?
Да.
Яка дорога? Тут нема дороги. Одна дорога, так ідіть туди.
Та я без тебе розберусь, слухай, не говори, це ж, блядь, ну, це ж, блядь, цей, блядь.
Цей.
Е, з гнилого клоча батіг. З говна пуля краще, чим ти адвокат, блядь. Та йди нахер за цим шановним, блядь. Ти хто такий, що тобі щось розказує?
Ти людей.
Хто ти такий?
Та я тобі не буду відповідати.
Хто ти такий?
Ти поліцію сказав.
З говна пуля, блядь.
Я йому написав, гуляй.
Ти адвокат чи хто ти такий?
Гуляй з території.
Да без тебе розберуся, де мені гуляти, блядь. Ти сам гуляй, поняв?
Ти будеш гуляти на вільній території приватної власності.
Сам гуляй, ще раз тобі кажу. Ти хто такий?
Я тобі кажу, я представник прива- влади.
Ти хто такий, щоб мені щось казати? Іди нахер, блядь.
Шановний, сиди за базар.
В очку пішов, поняв, да? Шановний. Та пішов нахер, поняв? Да. Та ти ж там на ньому сидиш, тільки ноги звисають. Адвокат. Іди, ну, блядь, щоб тебе не бачили.
Пішов ти нахуй разом зі своїм.
Володимиром Карплюком.